Просто геніальний винахід. Я не знаю, що може бути більш ідеальне і геніальне. Ми робимо ось так і вводимо позаду себе, біля голови. І зручно тримати. І просто кайфувати, бо я не можу навіть передати, що відбувається з моїм тілом, якщо я роблю такі рухи. У мене одразу розслабляються всі м'язи, які в мене ось тут якраз найчастіше затискаються. Це і приємно, і одразу такий терапевтичний я відчуваю ефект від цих чаш. Можна взяти одну собі таку, можна одразу дві. І пропрацьовувати себе або тих, кому потрібна допомога ваша, близьким, або, наприклад, якщо ви робите масаж, енергетичні різні практики, коли до вас приходять люди з затиснутими оцими всіма м'язами, якщо бушують думки в голові, о, <laughs> ці чаші сповільнюють і можна використовувати як звичайну чашу. Це круто і кайфово. Забирайте собі.